Від найменших до найстарших сотні небайдужих рівнян зібрались у неділю в центрі Рівного, аби допомогти нашій армії. Назвали захід символічно «Від сердечок до сердець».
Сьогоднішній фестиваль має назву «Від сердечок до сердець». Саме до Дня Незалежності моєї, нашої рідної України ми вирішили зробити ще один ярмарок, приурочений до збору коштів на наші Збройні Сили України. Як завжди, купуємо антидронові рушниці. Сьогодні хотілося зробити більш масштабніше, щоб зібрати ще більшу суму. У нас є зони відпочинку для дорослих, зони відпочинку для дітей. У нас вариться куліш, у нас майстри зі всієї України передавали нам вироби. Ми знаємо і віримо, що сьогоднішній такий фестиваль до Дня Незалежності України принесе якомога більше коштів.
Організували ярмарок виключно для того, аби допомогти Збройним силам України. До нього долучились майстрині, художники, ковалі та небайдужі люди зі всієї країни. Передавали свої вироби зі Львова, столиці та інших міст. Такий масштабний захід, за словами секретаря Рівнеради Віктора Шакирзяна, зміг трішки відволікти рівнян та зібрати чималу суму для військовослужбовців.
Цей захід, він розрахований суто на те, щоб збирати все-таки кошти на ЗСУ. Вони нам вкрай потрібні. Але, в свою чергу, хотілося подякувати цим волонтерам, організаторам і нашим виробникам місцевим, які фактично взяли свою продукцію і приїхали сюди. І фактично будуть передавати ті кошти саме на ЗСУ. Я б хотів би теж подякувати тим людям, які долучаються також. Це є наш будинок ветеранів, який завжди робить картини. Це матері, це є батьки, і ми фактично їх тут продаємо. І це теж йдуть ці кошти, саме збір, ці баночки, це є дар, це є громадська організація, і також є громадська організація «Рівне разом».
На заході можна було смачно поїсти, пограти у футбол, випробувати власну силу та придбати найрізноманітніші патріотичні речі. Кожен, хто долучився до ярмарку, вірить: на один крок наша країна стала ближчою до перемоги.
Щоб швидше був мир, ми маємо щось до цього робити і долучатися всіма силами, як тільки можемо. Якщо кожен щось, хоча б мінімально, хоч щось зробить від себе, я думаю, перемога буде найближчим часом.
На заході також були присутні рятувальники, медики та поліцейські. Дітки могли спробувати себе у цих професіях та вирішити для себе, ким вони хочуть стати. Спецпризначенці також не оминули ярмарок. Вони організували виставку зброї, яку можна було розібрати, потримати та сфотографуватись з нею.
Ми вирішили долучитись до цього ярмарку, щоб зібрати кошти на антидронову рушницю. На антидронову рушницю. І на даному ярмарку ми зробили виставку озброєння, яке є наявне в спецпідрозділі для поліцейських. Вони можуть Оглянути її, подивитися, потримати її в руках, щоб відчути, як воно важить, скільки воно важить і з чим працюють самі поліцейські.
Родзинкою вечора став патріотичний концерт, на якому виступили талановиті рівняни.
Діти самі були дуже зацікавлені в цьому, тому ми максимально всі своїми силами ставили ці номери. Ця ситуація дуже змінила дітей. Раніше слухали більше закордонну музику, а тут в них така от прокинулась любов до українського і більше почали розвивати українську музику на тренуваннях. Ми віримо в перемогу і саме віримо, що вона нашими спільними зусиллями буде, бо ми віримо, що в єдності наша сила.
За підсумками заходу рівняни зібрали для своїх захисників 311 тисяч 600 гривень. І це абсолютний рекорд не лише у нашому місті. Це вкотре доводить: наші серця б'ються в одному ритмі. Разом ми сильні та незламні. Ірина Жуковська, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.